Після засідання Ради безпеки ООН, де обговорювали російський ракетний удар по дитячій лікарні «Охматдит», кремлівські дипломати влаштували святковий ланч. Так відзначали головування Росії в Радбезі. Однією з головних страв у меню була котлета по-київськи, повідомляє Укрінформ. І це після того, як у Києві росіяни зруйнували найбільшу дитячу лікарню і поховали під руїнами житлового будинку 14 людей, серед них 5 дітей. Коментуючи святкове меню росіян, постпред України при ООН Сергій Кислиця написав про повну моральну деградацію російської дипломатії. Він не розуміє, як можна приймати запрошення на обід, оплачений кривавими грішми Москви. Додам, за словами Кислиці, спілкування за службовою необхідністю з російським постпредом Небензею стає для багатьох дипломатів уже нестерпним.
Наступного тижня до Нью-Йорка також допустять шефа Небензі Лаврова. Відтак рівень токсичності у штаб-квартирі ООН ще більше зросте. Добре, що йому хоч не дозволять вільно пересуватися далі від радіуса, встановленого владою Сполучених Штатів.